Шановні автолюбителі, вітаю вас і хочу сьогодні наголосити про дуже важливу річ. Коли ви підключаєте магнітолу, перше, що потрібно зробити, це перевірити оцей кабель. Цей кабель йде в комплекті з магнітолою або рамкою, або він купується окремо. До речі, перед замовленням не забудьте обов'язково показати, показати продавцеві оцей роз'єм, штатний роз'єм, який у вас. Бо ці роз'єми не співпадають. Наприклад, це автомобіль Hyundai. У цьому автомобілі може бути як мінімум три типи роз'ємів, крім того, вони можуть бути перероблені. Інколи треба виготовляти кабель. Даний варіант у нас на три роз'єми. Ось він є. І перше, що ви отримуєте, ви отримаєте такий кабель-перехідник, нібито полегшити вашу роботу, але насправді його ні в якому разі не можна підключати до магнітоли одразу, як тільки ви його отримали, і вставляти це в магнітолу, не перевіривши основні піни. І зараз я покажу, як це робиться. Ну, крім того, пам'ятайте, що якість цих перехідників не дуже висока, і при підключенні ці піни можуть не співпасти або повилазити і так далі. Тому уважно дивимося, що всі піни стали на місце, що все закрилося і, і тому подібне. А зараз будемо перевіряти, що саме треба перевіряти. Контрольку у нас з одного боку якої мінус, а тут у нас зчитування. Ви, звичайно, можете використати звичайну лампу дванадцятивольтову або який-небудь щуп для того, щоб перевірити саме цей елемент. Цю частину треба розмістити де-небудь на мінусі. Найкраще, звичайно, шукати мінус десь всередині. Ось в даному випадку я бачу, хоча це не дуже зручно, але я розміщу його зараз ось тут все-таки. А також, якщо не виходить розмістити його ось таким ось чином на мінус, то в нас завжди є прикурювач, прикурювач і крайній мінус. Але тут треба бути дуже обережним, щоб, не дай Бог, ви мінусом не дотронулись до середини, аж не вставили, і це може потім призвести до короткого замикання. Ну, скоріш за все, просто згорить запобіжник, але не завжди деякі автомобілі, такі як Мерседеси, тобто німецькі автомобілі, дуже погано реагують на таке коротке замикання. Так, ось підключили і зараз почнемо перевіряти. Що саме ми будемо перевіряти, ви побачите. Ще по системам, там можуть бути підключені фішки, у вас висять додаткові. І ми дивимося на ці фішки і визначаємо, що вони собою представляють. Якщо це система А Б С або щось подібне, якісь датчики, то краще ці датчики зняти з старої рамки і поставити перед перевіркою. Тобто не допустити запуску з ключа не підключеним датчиком, бо це призведе до помилок. Ну, це в основному стосується автомобілів з мозгами, ваговськими особливо, це Volkswagen. Але в даному випадку це простенький Hyundai, це в нас просто датчик, е, датчик підігріву, підігріву скла, і тут у нас стоїть іще е, датчик Да, моргалка, що типа не пристебнутий. Тобто тут нема принципових проблем, тому можна не підключати і перевіряти. Ідемо перевіряти. Ну і пам'ятайте, що треба бути дуже обережним. В даному випадку автомобіль не спить. Як бачите, відповідно, це все під живленням, і будь-які ваші дії коротке може призвести до серйозних проблем. Хочу звернути увагу перед перевіркою на ось такий роз'ємчик, який буває на кабелі. Це штатний ю ес бі. З ним треба бути крайне обережно. По-перше, треба знайти автомобілі, чи є цей штатний ю ес бі. Якщо його немає, то ні в якому разі це не підключати, не перевіривши реальну розпіновку, яка знаходиться тут. Адже тут може бути помилка в розпіновці в цьому кабелі, який дали перехідник, і це може призвести до вигорання. Найчастіше просто згорають ось ці ось кабельки, але можуть випасти ще у вас запобіжники якісь і ще кучу проблем. Тому будьте обережні, особливо якщо це американські автомобілі, корейські, тобто не європейські, а інколи навпаки. Ну що ж, давайте перевіряти. Що я перевіряю в цьому кабелі? Я перевіряю жовтий. Це постійне живлення, яке повинно бути в магнітолі. То я дотрагуюсь і роблю перевірку. Другий кабель, який я перевіряю, це червоний, який знаходиться біля чорного. Це Ц Ц, це живлення, коли з'являється при включенні запалювання. Третій кабель, який перевіряється, це оцей помаранчевий, це живлення дванадцять вольт, яке виникає при включенні, е, при включенні, при включенні габаритів. Коли оце все окей, тоді можна лише підключати магнітолу. Що ж, давайте перевіримо. Так. Так. Як бачите, дванадцять вольт показує нам жовтий. Це вже добре, все правильно. Що робити, якщо він не показав? Ви шукаєте цей дванадцять вольт на іншому кабелі і ось тут переставляєте ці фішки. Вони легко переставляються за допомогою спеціального щупа. Їх треба переставити. Особливо в автомобілях Renault Peugeot, так це прям постійна проблема, там полярність інша. Так, з цього боку я перевіряю червоний. От зараз я включив запалювання, повернув ключ і зараз перевірю червоний. Чуть-чуть незручно, але я поставлю, а потім вам покажу. Ось так. Ось я підключив червоний, як бачите, він горить. Якщо я залишу так і вимкну запалювання, я вимкнув запалювання, він не горить. Знову увімкну запалювання, він горить.
Так, фокусуйся. Так, він горить. Ось це називається А Ц Ц. І це у нас виходить червоний, який знаходиться біля чорного. До речі, він може мати інший колір, це не є принципово. Далі залишилось перевірити помаранчевий, це габаритний. В стані спокою він не повинен працювати, але коли ви включаєте габарити, він повинен працювати. Перевіримо, чи працює в стані спокою. Автомобілі зі скандинавських країн, габарити можуть працювати завжди, тому там перероблено. Тому треба їх буде або переробляти, або звикати до того, що вони саме так працюють. Вимога законодавства. Є. Як бачите, нічого нема. Включу габарити. Габарити. Перевірю помаранчевим. Так. Він є. Тобто помаранчевий є при включених габаритах. Вимикаю. Що це за провід? Це провід, який називається І Л Л. Це підсвітка магнітоли під час того, як ви їдете вночі, щоб бачити кнопочки і підсвітку самої системи. Також воно допомагає розуміти магнітолі день-ніч, і відповідно магнітола світиться більше або менше. До речі, ця опція ще й налаштовується в деяких магнітолах. Не у всіх, а в деяких налаштовується. Ось, друзі, це основне, що треба перевірити. Пам'ятайте, давайте все повторимо заново. Завжди потрібно при підключенні магнітоли не бігти сразу, я маю перехідник, я крутий, вставлю, все запрацює. Це дуже небезпечно, особливо французькі, німецькі автомобілі може, може призвести до згорання системи. Також корейські автомобілі привезені внутрішнього ринку, вони дуже відрізняються. Перше, що ви робите, завжди надаєте продавцеві фотороз'ємів. Да, вам е, ш-, треба платити гроші за зняття голови. Так, але це дешевше, ніж потім ви заплатите за нову магнітолу, адже це не підпадає під гарантію, якщо ви переплутаєте розпіновку і магнітола згорить. Це дуже добре видно в самій магнітолі, тому і, до речі, запобіжник на магнітолі цьому не допоможе. Далі, що ви робите? Коли ви підключаєте оцей перехідник і перевіряємо три основних кабеля. Жовтий B плюс, це від акумулятора, горить завжди. Червоний А Ц Ц, це від е, ключа запалювання. Горить тільки тоді, коли повернутий ключ. До речі, в деяких автомобілях, де є кан, він буде горіти лише від кану, ті ж самі Volkswagen. Далі, і останній помаранчевий провід. Це провід, який має живлення лише тоді, коли включені габарити. Все. Якщо ви це перевірили і переконалися, що все окей, можна підключати магнітолу і перевіряти її роботу, тестувати перед встановленням, тобто звук і так далі.
Пам'ятаємо про U S B. U S B і додаткові ці кабеля, що тут висі, будьте з ними дуже обережні. Там можуть бути ще тюльпани. І пам'ятаємо про те, що якщо ви, ви в якомусь випадку це не співпало, ці заміри ваші, то треба переставити піни. Вони легко переставляються в цій колодці. До зустрічі! Якщо це було важливо і цікаво, підписуйтесь, бережіть себе.